Наше підприємство займається сільським хозяйством. Ми вирощуємо такі культури, як пшениця, рапс, горох, кукуруза, сонячник, ну і ще трохи ячмінь. На нашому підприємстві около 2000 гектар землі. Є часть землі, яка орошається, часть без орошення. До війни у нас були дуже гарні показники. Ми перейшли на нові технології, займалися вирощуванням цих всіх культур. Були, скажімо так, на одному із перших місць в районі в себе. Зернової групи ми вирощували десь близько 1000 гектар, плюс ріпак десь 200-300 гектар. Кукурузи на зрощуванні було десь 300 гектар, ну і остальне вирощували соняшником. До війни в нас був повний цикл всього, тобто ми робили все по агротехнологіям, як це требувалось, приміняли средства защиты, вносили добриво, ну, как би, скажімо так, все було дуже гарно. Але з 24 лютого, коли почалася війна, то все навколо змінилося. Змінилася також і в нас робота. На жаль, на теперішній час це все ми, скажімо так, перейшли на нові рельси роботи і, на жаль, змінили підход до роботи. Тобто те, що потрібно давати землі, щоб вона давала гарні врожаї, з економічної частини в нас не виходить, тому що долар, скажімо так, зріс в два рази, ну, практично в два рази. За собою потягнув і ціни на добрива, насіння, пальне. Тому ми, скажімо, перейшли, так, якщо можна так мовити, то на економ-режим. І показники стали гірше, але питаємось якось за счет сівооборота витягувати врожаї, ну і за счет свого труда, скажімо так.
Якщо розглядати той момент, коли було до війни, то, скажімо так, ми брали часть білоруського, більшу часть, мабуть, російське було добриво, також наше, ну, у нас виробляють Черкаси, Суми, в Донецькому регіоні виробляли. Але на цей час всі ці добрива, які ми закупали, вони, ну, їх перестали вести, тому що Росія – це страна-агресор, тому ми з ними не працюємо. Білорусь також, скажімо так, їхній помічник теж не працюємо. На ринок зайшли казахські добрива, турецькі, ну, скажімо так, произошло імпортне заміщення. Тому ми зараз закуповуємо європейські добрива, казахські, ну, то, що маємо на ринку, то і питаємось ті добрива брати. Добрива почали дорожати за счет того, що піднялась ціна на енергоносії. 70% составляющей себестоимости удобрення – це є енергоносії, тобто газ. Так як у нас до війни газ піднявся, тому і добрива теж піднялися. В Казахстані і в Європі, я не знаю чому, але там трошки було все дешевше, мабуть, із-за енергоносіїв. Тому как би, вони були і у нас на ринку, і була ціна. Тобто добрива подорожали тоді, а під час війни став їхній дефіцит із-за логістики, із-за всього, тому що їх доставляли к нам сюди в Україну портами, порти не працювали. Почали возити автотранспортом, ЖД-транспортом, тому ціна виросла. І це потягло за собою підвищення собівартості нашої продукції. Бо ціна на пальне виросла, добрива виросла, семена, хімія виросла, тому якщо, скажімо так, до війни там себестоїмость пшениці була 4-4,50, то зараз, на жаль, вона складає десь 6-7 гривень за тонну пшениці. Той урожай, котрий ми отримали в 2021 році, і він лежав у нас в 2022 на складах, ждав доброї ціни, ми реалізували. Урожай 2022 року реалізували частично, тому що та ціна, яка склалася в 2022-2023 році, вона не влаштовує нас.
Продавати ніже собівартості, ну, немає ніякого сенсу. Тому ми реалізовували цю продукцію ровно стільки, скільки нам було потрібно на наші нужди. Тобто потрібно закупити паливо, ми продали там якусь часть. Потрібно виплатити заробітну плату, ми також продали. Ну, я так навскидку скажу, що десь процентів 50-60 продукції того урожаю ще лежить на складах. Нехай поки буде. Якщо є можливість її держати, значить будемо держати. Тому що якщо дивитися на початок 2022 року, то взагалі все було дуже печально. Не було цієї зернової згоди. Продукція, яка була на складах, яку вирощувала, вивозилась тільки автотранспортом і ЖД-транспортом. Зараз хоч потроху почали працювати порти. Це, ну, якби отразилось і на ціні, яка є на нашу продукцію. Вона потроху-потроху почала зростати, тому ми думаємо, що зараз наше ЗСУ повністю Херсонську область освободять, там ще порти запрацюють. Ну, думаємо, що буде краще. Врожай 22-го року, 21-го, продав по 6500 за тонну. Це пшениця 21-го року урожаю, продавав з місця. А якщо дивитися на 20, це я продав її в 23-му році. Якщо дивитися на ціни, які були в 22-му році, то мені давали 4,55. Тому якби така тенденція зростання потроху є. Взагалі вивозяться на порти, ну, працює Дунай. Це перше, що запрацювало, почали вивезти маленькими баржами, потроху там, потроху вивозити. Потім запрацювали порти в Одесі. Якщо я правильно розумію, то вроді от-от повинні працювати вже в Ніколаєві, але основний наплив нашої продукції йде це Одеса, Рені, ну і також потроху вивозять ще автотранспортом. На жаль, не працює Нібулон, тому що ви самі бачите, що перше — це війна, друге — підірвала Каховську ГЕС, ну, неспридатна річка, наша річка. Зараз по річці ми не можемо продукцію відправляти, опять-таки, бо там стоять російські війська, які не дають ні згоди, нічого для того, щоб вивозити продукцію.
Всю продукцію, яку ми вирощуємо, не всю. Часть продукції, яку ми вирощуємо, вона йде на експорт. Взагалі, для того, щоб там Україна не голодала, там, нам потрібно 20%, 20-30% від того, що ми вирощуємо той пшениці. Тобто, якщо там брати взагалі в всьому обсязі, то 20% і нам хватить для того, щоб був у нас мука, хліб, все. Такі культури, як ріпак, вона взагалі там 95-90% експорт, так. Масло також, сировина це сонях, теж все це йшло на експорт. Нам не так багато потрібно, не стільки, скільки ми вирощуємо. Цю всю продукцію ми відправляли, как би, ну, не лічно наше хазяйство, експортери, які в нас на Україні є, крупні, там, такі як Нібулон, Каргіл, Ковки, там, це все йшло далі в Європу. Посіви такі осталися, але нам, на жаль, прийшлося трохи міняти кон'юнктуру своїх полів. Скажімо, якщо раніше до війни, я беру так, ячменя, пшениці ми висівали десь 500-700 гектарів, ячменя десь порядка 200-300, рапса до 300, кукурузи 300, ну і соняха десь порядка там остальне, там ще горох сіяли таке. То зараз самі такі, скажімо, конкурентні культури це являються ріпак і сонях, на які є більш-менш є ціна, і вони, ну, їх всі шукають, потребують, пользуються попитом. То нам прийшлося, соответственно, і перестраюватися на вирощування цих культур. Якщо раніше було ріпака там 200-300 гектар, то в цьому році ми посіяли 500. Сонях, ну, сонях, в принципі, так і остався, зменшили пшеницю, зменшили зернові. Пшениці ми посіяли 400 гектарів, ячменя взагалі 100. Тому що, ну, вони мінусові, скажімо так. При собівартості 7 продавати за 5, ну, ніяк не хочеться. Є якийсь там такий страховий запас, і то, що нам потрібно для власних нужд, а все остальне, то ринок диктує то, що треба вирощувати. В 2021 році я відкрив на підприємстві в кредит Агрикольбанку кредитну лінію. Так як у нас був ковід, вона тоді була там, підтримувалася государством, і вона називається там 579. Тобто ми взяли кредитну лінію під нульові відсотки. До моменту, коли Коли був ковід. І, в принципі, не виплачували відсотки, тому що ввели воєнний стан. Ніхто нічого там з нас, ні банк, ні держава. Да, ну, можна їх назвати так. Але, на щастя чи на жаль, ковід у нас вже пройшов, тому в нас ще льготний період остався до жовтня. І далі нам, я зустрічався в банку з представниками, і з жовтня нам потрібно буде виплачувати 7% річних. Але якби це нас влаштовує, тому вони кредитують, ті, хто з ними співпрацює, то банки дають і Приват, і кредит Агриколь, ну, різні банки, дають під різні програми гроші, тому банківська сфера, скажімо так, працює. І це теж на руку аграріям, тому що іноді треба трошки почекати, не здавати там ту ж саму пшеницю чи рапс, коли йде уборка, тому що ціна в уборку, як завжди, у нас маленька, а треба почекати там місяць, два, і ціна в рази може вирости. Ви бачите всі, що, допустим, ціна на хліб в рази підросла в магазинах. Но, на жаль, що ціна підросла, це раз, а друге, що у нас навпаки, ціна, скажімо так, ну, полтора раза впала. Ціна виросла за счет того, що піднялися логістика, енергоносії, тому виросла. Щось прогнозувати, ну, мабуть, це неблагодарне діло. На перше, ми чекаємо нашої перемоги. Коли не буде тут росіян, тоді все стане на свої місця. Тоді буде в повному обсязі працювати аграрний сектор. На жаль, це пройде деякий час, тому що ви ж самі бачите, що заміновані поля, багато уламків, ракет, багато таких всіх причин, що ми не можемо працювати в повному обсязі. Ну, саме по-перше, це должна бути наша победа. Коли це буде, тоді ми будемо працювати на 100% і в повному обсязі. Про будь-які там прибиля не йде мови, ну, скажімо так, мабуть, аграрії зараз виживають. Тому що, ну, на самом деле виходить так, що у нас затрати зросли в полтора-два рази, а ціни на нашу продукцію навпаки впали в полтора-два рази. Тому тяжко робити в таких умовах, на жаль, але немає другого вибору.
І приходиться працювати. Бо якщо роздивитися навіть в нашому підприємстві, у нас десь порядка 700 пайщиків, які очікують від нас якісь гроші, які ми повинні віддати за користування їхньої землі. Це одна із умов перша. Тому всі розуміють, що всім зараз тяжко, всім ми повинні якось друг друга підтримувати. Тому в нас нема другого вибору, як працювати. Пусть це буде ноль, але ми повинні працювати, працювати, працювати.